Україна вийшла у фінал Євробачення дві тисячі двадцять п'ять, сімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії та обов'язкова військова підготовка для студентів медичних спеціальностей. Про все в новинному дайджесті за чотирнадцяте травня. Гурт «Циферблат», що представляє Україну, вийшов до фіналу Євробачення дві тисячі двадцять п'ять з піснею «Bird of Prey», яка розповідає про переживання українців під час війни. Члени журі віддали гурту дев'ять балів, глядачі – десять. Таким чином, гурт набрав найбільше балів серед усіх фіналістів. Вже сімнадцятого травня «Циферблат» змагатиметься за перемогу на шістдесят дев'ятому пісенному конкурсі разом з найсильнішими учасниками цього року. Посли Є С схвалили сімнадцятий пакет санкцій щодо Росії, включаючи додаткові заходи за порушення прав людини і поширення хімічної зброї, повідомив кореспондент Радіо Свобода Язвяк. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт, що зобов'язує студентів медичних і фармацевтичних спеціальностей проходити військову підготовку. Згідно з документом, підготовка стосуватиметься студентів-бакалаврів, які є придатними до військової служби. Законопроєкт має на меті підготовку медичних фахівців, здатних у разі потреби брати участь у заходах, пов'язаних з обороною країни. Уряд схвалив дорожні карти для відкриття першого кластера переговорів для вступу України в Є С. Вони стосуються верховенства права, реформи державного управління та демократичних інституцій. Також ухвалено переговорну позицію щодо перших етапів вступу до Є С, повідомив Шмигаль.